Кіровоградці несуть до міліції зброю. В області триває акція з добровільної здачі зброї в правоохоронні органи. Громадяни, які здадуть будь-який вид незареєстрованого озброєння до п'ятниці, мають можливість уникнути адміністративної або кримінальної відповідальності. Наразі до органів внутрішніх справ жителі Кіровоградщини добровільно принесли 10 одиниць зброї. Серед них рушниці, один саморобний вогнепальний пристрій та холодна зброя. Ті, хто живе далеко від райвідділків, можуть здати незареєстровану зброю через дільничних інспекторів. За незаконне зберігання зброї громадянам загрожує кримінальна відповідальність і позбавлення волі на срок від 3 до 5 років.
Ми закликаємо всіх здавати зброю добровільно. Люди звільняються від відповідальності від будь-якої, якщо добровільно зброя здана. У разі, якщо це зброя мисливська і вона дозволяється законодавством зареєструвати на громадян, то можливо написати заяву і зареєструвати у встановленому порядку.